Всім доброго дня, ви в хаті Арсенія, сьогодні заняття з англійської мови номер шістдесят чотири вже. Давайте розглядати нову тему. Сьогодні основна тема So neither, so I am, neither do I. Let's start. Давайте дивитися, читати. Спочатку подивимось ми ось цю таблицю, точніше не таблицю, але почитаємо правила. Або вже подивимось таблицю. І так. A is or does the same as B. To say that A is or does the same as B, we can use so plus auxiliary verb plus subject in affirmative sentences and neither and auxiliary verb plus subject in negative sentences. I'm from London, so I am. I'm not tired. Neither I'm A. А означає або робить те ж саме, як Б. Щоб сказати, що А означає або робить те ж саме, що і Б, ми можемо використовувати so плюс допоміжне дієслово плюс підмет в позитивних типу реченнях. І neither, це слово не перекладається, типу, ну, це там по смислу те ж саме. Плюс допоміжне дієслово плюс підмет в негативних реченнях. Я з Лондону, я теж. Я не... Типу, я не устав. Я теж, типу, ні. Скажімо так. What auxiliary verb do we need? After so neither, we use the same auxiliary or modal verb as in the first sentence: be, do, have, can, will, must, et cetera. Thomas is not going to the party. Neither is Sally. I'll be here at seven. So will I. Lisa can play the guitar, so can Tim. When there isn't an auxiliary or modal verb in the first sentence, we use do, does in the present and did in the past. I want to live, so do I. George loves chocolate, so does Bruno. I went to the bed very late, so did I. Типу, що допоміжне дієслово потребує? Тут вже коли потрібне допоміжне дієслово. Після so neither ми використовуємо те ж саме допоміжне слово або модальне дієслово, як в першому реченні. Be, do, have, can, will, must тощо. Томас не піде на вечірку. Не пішов на вечірку. Селі також не пішла. Я буду тут в сім. Я теж буду. Мається на увазі. Ліза може грати на гітарі. Тім також може. Коли немає допоміжного або модального дієслова в першому реченні, ми використовуємо do, does в теперішньому і did в минулому. М. Тут ще потрібно звертати увагу на ці слова, те, що може бути або форма be, Або ще щось. Дуже цікаво. Я хочу вийти, я також. Джордж полюбляє шоколад. Бруно також полюбляє. Я пішов спати дуже пізно, я теж. Nor equals neither. I can use nor instead of neither. I wasn't ready, nor I nor was I. Я не готов, я також не готов. Можу використовувати nor замість neither. По смислу те ж саме. Neither is negative. Neither nor is negative word, like not. For this reason, the auxiliary verb after neither should be affirmative. I didn't see the film yesterday. Neither did I. Ray couldn't answer the question. Neither could Jimmy. Neither nor – це негативне слово. Е, мається на увазі негативне речення, так. Типу як not. Для цієї, цієї причини допоміжне дієслово після neither повинно бути, слід бути, типу, позитивним. Що мається на увазі? Я не бачив цей фільм вчора. Я також не бачу. Тобто не didn't, а просто did. Далі. Рей, Рей не відповідає на питання. Е. Джиммі, типу, також. Рей може не відповідати на питання, Джиммі також може не відповідати. Too, either. Another way of saying A is or does the same as B is uh, the use of too or either at uh, the end of sentences. We use too for affirmative sentences and either for negative sentences. Є ще варіація, коли слова в кінці ставляться. Давайте подивимось. I want to leave. I want to leave too. I didn't go, I didn't go either. Ну, мається на увазі too, тут мається на увазі також, і either також. Також там переклад. Що мається на увазі? Ну, дивіться. Інший спосіб казати, що А робить або А є або робить те ж саме, як B, це використати you, використати too або either. В кінці речення використаємо too для позитивних речень і either для негативних речень. Я хочу вийти, я також вийти також. Я не пішов, я не пішов також. Ще раз. Ось це правило. То, що допоміжне дієслово в першому реченні, допоміжне модальне або модальне дієслово в першому реченні залежить від неї залежить те, що буде стояти в другому реченні. Тому якщо тут will, то там will. Якщо там can, то там також can. Якщо там is, то там також is. Запам'ятали. Далі. Ось приклад. Приклад використання. М.
Е, якщо у нас, наприклад, went, то у нас did. Якщо у нас like, то у нас do. Якщо loves, то does. Мається на увазі, якесь там інше слово може бути. Should, can, will, has, were, was, I'm ну, не змінюється. Тут у нас I'm, do, does, wasn't, weren't, didn't, hasn't. Won't змінюється на will, can і should залишається. Ну, давайте якось подивимось, як воно буде використовуватися. М. Ви використовуєте відповідну форму з so, neither, too, either to complete sentences нижче, щоб виконати речення нижче. I haven't write, я не писав есе ще, я все ще не писав есе. Це у нас речення. Тут у нас потрібно говорити have, тому що haven't у нас те ж саме. Haven't нам нас не можна ставити. Із-за того, що після neither це як негативна форма, ми читали також що. Thirst це у нас жажда, нібито. Ну, ну да. Типу, хоч, я дуже хочу пити. Типу, я теж потрібно сказати. У нас I'm. У нас do I am, що не може бути. So do I, що також не може бути. І ми кажемо so am I. Тому що по правилу у нас am тут, і там інше слово. Тут у нас, дивіться. Sam won't help us. Сем не хоче допомагати нам. Що потрібно сказати? Скотті також. У нас won't заміняється will. Тут у нас neither, у нас не буде там won't. I can't forgive them for what happened. Я не можу пробачити те їм для те, ну, типу, що з того, що сталося, мається на увазі. Я не можу пробачити їм також. У нас або either, або too. На вибір. Neither тут не підходить. Тут у нас використовується в позитивних речах, either в негативних. Ми запам'ятали це? Ми, думаю, запам'ятали. Тому дивимось далі. Я п'ю занадто багато кофе. Тут у нас I, тут дієслово, тому що ми кажемо? Neither у нас не може бути. Типу, я також. I am у нас тут немає, тому do. Mom, Mama is proud of us. Мама дуже гордиться нами. І, типу, папа також. Потрібно сказати. Too was dead не підходить. Далі там спочатку йде so, потім йде вже дієслово, а потім йде dead. Я думаю, так.
Anna will be there. Анна була тут, і також її сестра була тут. У нас will, тому речення повинно бути is. А хоча ні, is там не може бути. Ем, ну, нібито так. You didn't tell the truth. Truth. Ти не говориш правду. Nor you did. Nor did you. Нібито так. Типу, ти також. I watched the match pub. Я дивився матч в пабі. Тут у нас was. Точніше, не was, а тут у нас форма минула. Якщо у нас минула форма, то там використовується did. Не так, ось так можливо. Можливо, was, ми подивимось. I would really like to go. Я дійсно хочу піти. М. А would у нас модальне дієслово, мені цікаво. Would у нас нібито там не те щось. Там, можливо, буде did. Хоча ні, did не може бути. Тут просто іншого варіанту нібито немає. Тому дивимось. Вірно. Коли у нас watched, то там did просто, не was. Тому запам'ятаємо. Виберіть те ж саме коректну форму. Дивіться, у нас I can't go to the presentation. Я не можу піти попрезентувати, давати презентацію. У нас не може бути can't, у нас не може бути so, у нас буде такий варіант, і, типу, я також. I'm not going out tonight. Я не піду на вулицю вночі. У нас є два варіанти відповіді. Або neither I am, або, точніше, не так, ось це не підходить. Або перевернутий варіант виглядає нібито ось так. М, Ось так. Я не маю часу, типу я також потрібно сказати, у нас Yes, have I. Ой, yes, говорю. Neither have I. I went for the run this morning. Е, Тут у нас went, тому у нас did. Тому підходить лише варіант ось цей і ось цей. Е у нас не може бути, was у нас також не може тут бути.
Я ніколи не ходжу в кіно. Точніше, я ніколи не ходив в кіно. Точніше, не ходжу, скоріш за все. М, Тут у нас neither. Е, ну, скоріш за все, do, а у нас немає. Типу я також не ходжу. Софія не піде з нами. М. Ось це варіант С не підходить, варіант А не підходить, варіант Б така підходить. Я хочу піци. Е, а я хочу піци також, потрібно сказати. У нас тут надається що? А neither у нас не може тут бути. Тут у нас ось такий варіант. М. I wasn't scared. Я не злякався. Типу, я також потрібно сказати. Ось цей варіант підходить. І ось цей варіант підходить. I thought it was difficult. Я думаю, це було складно. М. Типу, я також потрібно сказати ось цей варіант. Ось цей. I didn't enjoy the concert. Я насолоджувався концертом. Я також. Ми говоримо ось цей варіант. І ось цей варіант. Нібито так. Вірно, все вірно, не складно. Мені цікаво ось це. Mine, дело в тому, що там слово. Я вже бачу якесь дуже цікаве слово. My phone doesn't work. My phone doesn't work very well. У нас потрібно зробити so neither з зовнішнім дієсловом. Давайте дивитися, що ми пам'ятаємо. У нас mine використовується в кінці речення, але тут у нас, можливо, буде щось інше. Тому давайте думати, як ми можемо це підставити. Мій телефон не працює. Яка у нас там відповіді? Потрібно сказати е, neither. М, Ось так. То мій також. М, Тут does тільки. Емілі склала екзамен. So. Треба сказати, Віктор також. Далі Віктор буде останнім словом, а посередині буде has.
Да. Ось так ось працює вона, хто не знав. I live, I live in the city center. Я живу в центрі міста. Uh, so my parents do, тут do, наверное. Типу, мої батьки роблять те ж саме. Так, тут множина, тому do, мабуть. А не does. We went camping last summer. Але в кінці буде. Перше речення буде neither, точніше слово. А went буде замінятися do. У нас в прикладі було went, точніше did, тому що минулий час. Mm. <clears throat> Sophie wasn't very inspired by the teacher. Софія, типу, не надихнулася своїм вчителем. Mm. Neither. Мгм. Джеймс не каже hello, коли він бачить нас і Даніеля також. Потрібно сказати. М. М. I в кінці. Ну, так же не кажуть, нібито. Ілон слід вибачитися і тобі також. Я не прийму твої вибачення, моя ж- жінка типу також. Не, вона жінка мається на увазі, тут трішки інше слово. Дружина. М. Тут у нас neither. М, м, м. Neither will my wife. <clears throat> Neither. Типу, я не турбуюся, типу, також не турбуюсь. Ой, тут у нас so я писав не те трішечки.
Ну да, I'm, <clears throat> це у нас am, і тут у нас I'm. Я забуваю про це be я завжди. Ну нічого. Нічого, нічого, нормально. Хай буде так, тому що на більшість відповів. Добре, гарно попрацювали сьогодні, мені сподобалось. Я не бачу ніяких нових слів тут. Я бачу лише те, що я знаю. Поки що і все. Ну добре. Дякую всім за увагу. Було хаті Арсенія. Дякую за перегляд. Всім до наступної зустрічі. Завтра у нас буде дуже великий тест. Дуже велике відео буде, тому дивіться. Головне, дивіться. Дякую за перегляд. Всім до зустрічі. Пока-пока.